Всім доброго вечора чи доброго ранку, хто коли буде це відео дивитися. Зараз для вас, якщо ви в Україні, вже вечір, для мене це обід, і я записую вам цей дуже важливий відеоролик. І хочу вам розповісти, що Шон Фрейзер тільки що сказав і які хороші новини є про CUAET. Не можу дочекатися, так що слухайте до кінця. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial, або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Дуже гаряча інформація, дуже важлива інформація, інформація, яку багато людей чекали, особливо люди, які ще в Україні перебувають і думали їхати в Канаду, чи не думали, чи не могли виїхати, бо не випускають з країни. То є для вас така новина, що Шон Фрейзер оголосив, що він продовжив CUAET візу до 15 липня 2023 року. А можете ви в'їхати в країну аж до кінця березня наступного року. Ви собі просто уявіть, скільки багато ще часу у вас є. І до кінця липня багато ще може чого змінитися, і це вам дає ще пару місяців часу, щоб трошки посидіти, подумати, чи Канада для вас. Тепер ви маєте всі ці відеоролики на моєму каналі, які ви можете вернутися, подивитися і інформації трошки нової почерпати, бо багато людей вже були, знаєте, просто впали морально, дух в них впав, особливо тих, хто знали, що їх не випустять, і вони навіть перестали вже цікавитися Канадою. Але тепер шанс знову появився. І я вам, пам'ятаєте, розповідав, я вам ще розповідав раніше, що CUAET продовжать. Я вам розповідав, що після березня будуть видавати work permit. Я вам це все розповідав раніше, але ви мені не вірили, друзі мої, тому що ви думали, що я говорю просто так або щось таке. Я ніколи просто так нічого не говорю. І я дуже щасливий, що тепер це все є на офіційному рівні і підтверджено, і ви тепер можете просто скористатися цією можливістю. Але хто в мене вірив і хто дійсно мені повірив, я думаю, ви правильно зробили, бо ви, напевно, мали багато спокійніших ночей, де ви не переживали зовсім ні за що, тому що ви просто довірилися були мені. Але це дуже хороша новина. Це хороша новина, як і для людей, які живуть ще в Україні, які не могли виїхати. І це хороша новина для Канади, бо треба це визнати, що Канада дійсно допомагає українцям, і Канада також отримує багато розумних, хороших людей, які приїжджають зараз в цю прекрасну країну і поможуть її розбудувати в майбутньому. Я залишу посилання на офіційну сторінку уряду Канади, де пише, що вони продовжили CUAET. І також прийшов час закінчити це коротке відео. Відео мусив зробити, тому що це важлива інформація. І надіюся, що у вас все добре. Бажаю вам тільки всього найкращого і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних відео з вами, друзі мої.